І так, друзі, всіх вітаю. Є в нас замовлення, воно прям термінове. Зараз. Це замовлення 12-рамочних прес-форм, дно, 300 корпус, криша. Дно трішки підкоректоване, корпус 300 буде з логотипами ось такими. І криша буде висока. Йде наборка отака з двох частин фанера, плюс іде ще пластик. Що ми зараз робимо? Ми збираємо дно, збираємо кришу, корпус буде наш, який був у нас під 30-ту товщину. Зараз потрібно зібрати. Вечором має приїхати до нас замовник з Харкова. Протестуємо це все діло. І, в принципі, все. Буде коротеньке відео, тому кому цікаво, дивіться далі. Буду збирати зараз ці форми по-бистрому, тому що потрібно, як то кажуть, в темпі це все зробити. Мені нарізали по бистрячку, трошки підігнав, ну, тому що є термінове і його потрібно зробити. Тому що ми робимо? Я ось почав сверлити, зараз збираємо форми, варимо бистро рамки і це все будемо тестувати. Тобто ще потрібно, щоб засохла пропитка. Ну, коротше, цілий день потрібно працювати. Тому ми працюємо, а кому цікаво, дивіться далі. І так, народ, закрутили логотипи, повністю прикрутили на 300 корпус. Далі у нас є готова форма ось дна уже і готова форма криші. Пропитка вже висохла. Зараз будемо... Саша чистий, закриває форму і доварюється рамка. Ось метал сразу. Ну, робиться все по максимуму, як тільки можливо, не тіряючи якості, тому що це саме головніше. Тому якось так, друзі, все, будемо, приїде замовник, будемо тестувати. Логотип мені дуже подобається, дуже файно. Опустили трошки його нижче, для того, щоб більше тіла було в корпусі, коли беремо ручку, щоб там нічого не повідривалося. Тому якось отак. Приїде замовник, включаємося, тестуємо, показуємо вам. І так, друзі, протестували корпус. Ось так все вийшло. Вийшло непогано. От з таким ось логотипом. Як бачите, дуже файно смотриться. HONEY PAH 300. Ну, в принципі, добре. Як на першу заливку, це взагалі шикарно просто. Відстало просто, ну, чудово. Так, ну і далі що ми робимо? Далі криша і дно. Поставили форми, щоб вони трошки прогрілися добре. Ну, біля грубки. Щоб перша деталь взагалі файно вилізла, тому що перший тест, ну і прогріть форму, то буде взагалі чітко. Тому показуємо, ну, зараз зробимо дві заливки, дістанемо, зложимо повністю цей комплект. Ну і зараз десь має приїхати замовник. Він там щось обламався по дорозі ще.
Може, придеться нам ще виїжджати по нього. Побачимо. Приїде, покажемо це все діло, як воно виглядає, зложимо повністю вулик, ну, може, якісь пару моментів засніму. Тому якось так. Розкажу. Це, кстати, така криша буде по висоті, як лисонь, точно така сама. Ну, тут висоту я бахнув нормально. Ну, от бач, перша заливка, але воно стає пісня. Та достань, та ні, достань, та потім одорвеш. Ну, він ще гарячий, ще м'який. Потихеньку з усіх буде пісня. Ну, а криша чітко, да.
Воно таке є, да, тобі ж з уклончиками.
От. Що саме? Да, я спеціально, понимаєш, якщо я його зроблю під 90, ти її не витягнеш.
Я поняв. Я поняв, да.
Ось, бач, спеціально іскось зроблено.
Угу.
Бо якщо по 90 така висота, це наборки, це ти.
Вуликів 150 собі залью, в общем, да, по идее?
Я першим комплектом шестирамочним з хлопцями 3000, ну плюс-мінус там я, може і більше, 3000 заливок зробив. Так в мене там 18 фанера учитую була. Взяв ще мужик і ще до сих пор заливає. Тобто от тобі вся суть.
Понятно.
О, бачиш, сюди трошки треба більше компонента. Давай на дно да тут достанеш, ти все. З цієї сторони. А ти зажав його чи що?
Та ні.
То достав би просто форму тут все.
Я так.
Угу.
Ну, ось собі на ти стаєш, ти ну, перша заливка, але побачимо, должен.
Перша заливка всегда, да, погано йде, да?
Перша, друга заливка, ну, ось після пропитки, оце воно, бачиш, ось чорненьке, оце все, оце воно забирає, ось, бачиш.
Угу.
А потім вже вона просто біленька виходить. Ось собі сітки, половина, навіть менше.
Угу.
Ось сюди стає задвижка, ось, бачиш ці пази. Оце, ось, бачиш,
Вони стандартні, да, задвижки ці йдуть?
лисонівський вулик.
Угу.
Бахнув, вона якраз 375 мм. І по суті, все.
Угу.
Тут ось прорізаєш, ось почиститься, і ось тобі саму задвижку бахнув.
А з чого делать задвижку?
Та він взагалі з ДВП взяв, зробив та й все. А саме обична ДВПшка, а саме лучше, якщо у тебе є деньги, ну воно недороге, ти полікарбонат тройка взяти, взагалі тема буде.
З дерева, да?
Кожного. Їхав цю колію, то до нас приїжджали, скуда то вони теж десь з Харкова. Там відео на каналі є. Вообще нічого, каже, я вообще не знаю, не сталкувався. Ну, понятне діло, що ну, де він бачив це і де він займався цим. Стали, і там двоє приїхало, 5 форм вони заказали, повністю всі залили. І перша деталь, я скажу, ну нормально там просто об'яснив, об'яснив, показав, так, так, підкоректував, залив, все, все, все класно. Ось всі оці торці всі змазуєш. Коли ти його змазав, воно тоді стає от його просто ідеально. Даже если есть маленький облой, ну типа под їм, потому що ППУ ж все одно розпирає. Ну, він до самої деталі він не пристане, отак буде, ось бачиш. Все чітко. Бач номера. Четверта. Ти дивишся, ось внутрішня часть четверта, ти сюди поставив.
Побачу.
Щоб не перепутав. Да, в принципі, що там перепутаєш, там стрілочки везде все стоїть, як де, що ставить.
Стрілочка показує, що вверх, да?
Да. Та по логотипу дивись, то ти вже точно не перепутаєш. Ну, типу, висота там ручка. Ну, отак корпус ось слегка змазуєш, бачиш, і все. Воно потім ось мгновенно висихає, типу така пепельна сторона виходить. Все. І от тобі і вся смазка. Не треба калюж робити. Отут не треба калюж робити. Тут треба прям слегка, поняв? Бо якщо калюжа, то випалить деталь і не буде отакого блестящого, точно ти не побачиш. Ну, вона вже протестована, вона вже стає, знаєш, все воск, воно ж слизьке, воно собі стає ідеально. Це тобі плюс буде.
Надо купити теж маску таку.
Це обов'язково. Респіратора ти по-любому купив. Я брав оцей в Дніпро М там. Ну тобі там скільки, 3 неділі позаливав, якщо кожен день ось хлопці заливають, поміняв там ті фільтра, бо це таке, знаєш.
Да, я дивився.
Тоже все по кругу тут смазуєш і ось між цим теж. Бо тут фальц йде. І ось бачиш, отверстие є. Ти теж його мажеш.
Угу.
Зараз покажу, як далі дійствує. Він зараз заливає його, і ось сюди випре весь воздух, поняв?
Угу.
Там така булька буде з тої сторони. Потім ти його зриваєш. Ну, зараз будемо розбирати, тобі постепенно ти побачиш, що і як.
Да.
Головне, ось заливаєш, щоб чітко, бо ти вже якщо доливаєш чорний компонент, ти ще ж його назад не забереш, ти поняв, да? Тобто, ну, все чітко по грамах дивися, щоб не...
Веса я такі вже купив, да.
Ну. Дивись, бо вони трошки глючать, я вже, наверное, мабуть, 10 я поміняв. Це буває, считає, считає, там 900-800, бух потухло. І потім хоч гав. <laughs> Що, я нічого не зробиш вже.
Я варений з цією машиною просто, я, блядь, не можу трохи.
Ну. Та ти що, це ще. Це ж не то, що десь на місці, знаєш, це стрьомна тема.
Да, тут і ще й, походу, я чувствував з мотора.
Воно відходить просто ідеально. <laughs>
Да, мені на відео сложнее казалось, там я дивився.
Ну. Ну, тобі корпус. Дальше зараз побачиш, як зачищати, та і все. Та й вся проблема, коротше.
Давайте фоточку з вами зробимо.